Фасціальний масаж. Його ми робимо на суху чисту шкіру, нічого не наносимо, треба чисті руки і чисте обличчя та зона декольте. Ми ставимо пальчики і наче розтягуємо в різні сторони. Так ми проходимося по всій зоні декольте. Не жаліємо себе. Це масаж, де ми маємо нашими пальчиками наче проникнути всередину. Ось таким чином проходимося гарненько. Тепер захопили шкіру, протягнули в одну сторону. Не лякайтесь, якщо шкіра не буде захоплюватися спочатку, це нормально, так може бути. Але ми знаємо, що в нас є мета, ми маємо навчитися це робити. Наші фасції мають бути податливими, м'якенькими, не шкарубілими. Ось так легко проходимося по всій зоні декольте. І тепер проминаємо наш грудинно-ключично-сосковидний м'яз. Пром'яли з однієї сторони і пром'яли його з іншої сторони. Тепер зробили наші перекатики. Не лякайтесь, ви не розтягнете шкіру. Навпаки, вона вам буде дуже-дуже вдячна. Так буде трошки червоненька. Хай вас це також не лякає. Але з часом ви помітите, як вона стала набагато пружнішою. Цей масаж гарний тим, що вам нічого не потрібно, крім бажання і ваших рук. Тепер ми гарно промасажували за ключично-сосковидним м'язом. Ось він у нас тут, а ми масуємо ось тут. Гарно промасажували ззаду всю шию. Промасажували. Буквально декілька рухів.
Ставимо ручку і розтягуємо. Рахуємо до десяти-п'ятнадцяти. Добре тягнемо. Спочатку може боліти. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Тягнемо нашу шию, наші фасції і м'язи. Розтягнули. Тепер ми робимо перекатики на нашому підборідді. Протягнули в одну сторону і протягнули в іншу сторону. Якщо у нас все-таки є друге підборіддячко, то ми повторюємо декілька разів. Пройшлися. Тепер нам треба дуже добре промасажувати наше підборіддя, тому що часто, якщо ви робите ось так, отут є аж точечки, їх не має бути. Це також наше підборіддя в гіпертонусі, і ми маємо його дуже-дуже добре промасажувати. Іноді буває аж ось отут заломчик. Ми таким чином намагаємося пройтися і дуже гарно його промасажувати. Декілька разів. Тепер ми розтягуємо ось цю зону. Поставили пальчик над губою, трошки нижче, і тягнемо. Рахуємо до десяти. Можна повторити два рази чи три рази. І тепер переходимо до нашого носика. Хоча насправді це ми не носик вирівнюємо. Це ми прибираємо нашу носогубну складку. Ось так гарно протягнули в різні сторони. І повторили з іншої сторони. Ось тут, біля носика. На сам ніс ми масуємо, а ось тут. Пройшлися. Протягнули в різні сторони. Якщо пальчики починають надто сильно ковзати, то краще ручки ще раз повитирати. Тепер ми захватили тут, трошечки повібрували.
Розім'яли нашими пальчиками з усіх сторін. Ось ця точка має бути дуже гарно промасована, тому що вона відповідає за нашу носогубну складку. Чим краще ви її промасуєте, захватити її важко, але можливо. Ось таким чином. Поставили пальчик біля кутика і тепер робимо ось таким чином. Те ж саме з іншої сторони. Спочатку тканини можуть взагалі не забиратися і не піддаватися, нічого страшного. Це ми робимо, починаючи звідси і ось сюди. Ще раз показую. Тепер ми ось тут проминаємо ось таким чином. І з іншої сторони. По п'ять разів. І тепер ми проминаємо нашу брівку. Також по п'ять разів з кожної сторони. Якщо зробити спочатку з однієї сторони, ви побачите, як сильно підтягнулося обличчя. Саме з однієї сторони. Підтягнеться і брова, і повіко. Якось так воно працює.
Тепер ми переминаємо, починаючи з кінчика брови і всю нашу скроню, аж до волосяного покрову. Так само проходимо по п'ять разів. І так само з тієї сторони. Тепер від кутика губи ми йдемо до вушка і піднімаємося вверх. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Обличчя після такого масажу буквально оживає. Можна його робити раз на тиждень. Ще один рух. Ось так гарно проминаємо за вушком. Це нелегко, масаж не з самих приємних, але зате він дієвий. Можна вушко трошки підтягнути. І вверх, і вверх, і вверх. І тепер ми ще пройшлися пальчиками нашими. Ось таким чином, з двох сторін. Все. Пройшлися по всьому обличчю. Цей масаж закінчений.